Україна досягне свого розквіту тільки за умов об'єднання з усією Європою, об'єднання в Європейському Союзі та НАТО, коли з одного боку відносно Євросоюзу це буде максимально стимулювати економічний, суспільний, культурний розвиток, а з боку НАТО це буде гарантувати безпеку України від її зовнішніх ворогів. І ще дуже важлива умова, щоб Україна попрощалася з минулим. Тільки тоді ми станемо по-справжньому вільною незалежною державою.
Важко сказати, за яких обставин. А якщо хочуть всі, ми всі українці хочемо, щоб це відбулося якнайшвидше. Ми віримо нашому новому президенту, і я надію, що це все буде до Нового року. Схід в нас буде вільний, люди будуть жити вільно, спокійно, всі будуть працювати.
Коли повіримо у свої сили, тоді ми розквіту досягнемо. Тобто ми не повинні сподіватися на когось іншого і тим більше брати ті технології, які вже, ну, фактично є технологіями ХХ віку, зокрема на частині управління державою. Коли ми скажемо, що ми є найкращі в світі, тоді ми досягнемо розквіту. Тому що слабкого і того, хто вчиться у когось іншого, ну, він вторинне отримує, а не первинне. Ми повинні добитися того, що до нас приїдуть вчитися, і ми це до цього доб'ємося.
Час покаже. Я думаю, що простий люд хоче, аби скоріше було це все. І сподіваємося, що політики знайдуть якусь спільну мову.
На мою думку, це станеться ближчим часом. Через місяця 2-3 це відчує вся Україна, а досягне вона рівня в десятку кращих країн світу по рівню життя людей. У нас самі кращі землі, у нас ми можемо півсвіту годувати і на цьому самі дуже чудово проживати. І, звичайно, ще одне таке, ми нічого не отримуємо від наших ресурсів. Ми не отримуємо від газу, від нафти, дивідендів ми не отримуємо. Ми тільки за одну сіль кожен місяць, кожен українець повинен отримувати 3 тисячі гривень дивідендів. Такої солі в світі немає більше. Ще є, по-моєму, одно десь в родовище в Індії, а в Солотвіно і Артемсоль – це сама краща сіль у світі.
Украина наша, она и так сейчас держава, да? Вот. А процветающая когда она будет, когда мы победим, когда мы станем незалежными, когда мы не будем зависеть от газа, от нефти, от всего. Думаю, что это скоро произойдет. Потому что у нас есть свои запасы, вы знаете, да? Вот. Думаю, что это скоро будет.
На мою думку, Україна досягне процвітання, це недовгий час пройде. Але потрібно нам пережити те, що зараз ми маємо на сьогоднішній день. Це найближчі 10-15 років. Я думаю, що та держава, яка себе так кличе, Росія, досягне нульового потенціалу, а Україна піде в потенціал позитивний. І це досягнення буквально 10-15 років, але цей час треба пережити. Я думаю, так і так.
При теперішніх розкладах біля 10 років, я вважаю. За тих обставин, щоб зарплати стали на місце, щоб обіцянки влади виконувались, щоб люди почували себе в безпеці.
Україна може розцвісти при тих розкладах, що сьогодні, за 3-4 роки, ну саме більше до 3,5 років. Іначе держава, ми можемо провалитися як держава. І розцвіт буде тоді, коли буде чесно працювати влада, а народ це був працьовитий і залишиться ним працьовитим.
Дайте спокійно, щоб Україна розцвітала і жила без ніяких вторгнень. І за 3 роки вона підніметься до свого належного рівня.
Дуже сподіваюся, що скоро. Дуже сподіваюся. І ми в Харкові теж сподіваємося. А люди повинні змінитися. Ми побачили це. Україна розквітне, коли ми усі разом будемо дружно працювати. Будемо відчувати локоть кожного поряд. Ну, допомагати друг другу.
На даний час швидко так не відбудеться. І я хотів би, щоб в Україні заіснував мир, але які депутати зараз стоять, і вся народ, влада повинна помінятися. Зараз просто перестроїться. А в загальному нічого на даний час може краще не стати, тому що влада так швидко не міняється і всі хочуть стояти всякими силами, добитися, щоб стояти на даний час на своєму місці, депутатському і на інших місцях. От моя думка така.
Если сейчас урегулируется конфликт с Россией, так, допустим, если уйдет агрессия с России, так, и у нас наступит временное перемирие, так, допустим, и мы полностью возьмем курс на интеграцию, на европейскую, так, вот, то мы очень быстро встанем, Украина станет на ноги. Потому что экономическая ситуация в стране, то есть, если кто знает, может нет, Украина находится в состоянии технического дефолта. То есть это обозначает, что ниже хуже уже быть не может. А любые инвест-рынки, допустим, знают, когда, допустим, страна была в техническом состоянии дефолта, и она начнет развиваться, сюда выгодно влаживать инвестиции, капиталы. То есть это очень просто считается как дважды два. То есть в Европе деньги размещают 5-6% годовых. А мы с вами знаем, что у нас самый дешевый банковский кредит – это 25-30% годовых. Так что успех розвитка украинской экономики очень прост. Если здесь будет гарантировано государством то, что будет безопасно для инвесторов, так, куча инвесторов с Европы, со всего мира готовы будут вложить деньги в украинскую экономику.
Коли нарешті Україна розквітне, ну, можна сказати так, за декілька місяців це нереально, але якби відбувалися ті якраз зміни, які б щоб хотіли, бо зараз економіка ж не розвивається.
Я думаю, Украина станет процветать где-то через 20 лет максимум. Вот. А что для этого нужно? Нужно убрать пропаганду, вот, и поставить хороших людей, которым можно доверять, которые действительно ради своих интересов будут делать Украину счастливой.
На мою думку, споглядаючи на це, що діється в Україні протягом останніх часів, це, напевно, тоді, коли не тільки можна сказати, деяка верства мешканців України, але в першу чергу починаючи від керівників держави, які будуть заховувати заповіді Божі, а саме на одну з них найважнішу – не кради. Якщо не будемо красти, то Україна, напевно, буде чесною, справедливою перед людьми і перед Богом. А це можна досягнути дуже швидко. Заховувати заповіді Божі.
Знаєте, це питання завжди мені нагадує. Я не скажу, що я надто релігійна людина, але коли я читаю в Біблії, що Мойсей два покоління вів людей в пустелі, то мені здається, до певної міри це істина є. Тут потрібно дуже велику зміну в культурі, знання, освіти про інших умов, які значно відрізняються від тих, які бували на радянських часів. Тепер вже одне покоління пройшло 20 років, воно вже зближується. І я бачу, я перше приїхав тут до України 22 роки тому, я бачу дуже великі зміни у людей, молоде покоління найбільш. І я сподіваюся, з тими умовами, які Надходять тепер після Майдану підтримку інших країн, які є дуже великі для України сьогодні. Це звернення до України, щоб їй допомагати, а це звернення України до інших країн за допомогу надає дуже великий шанс на великі зміни в короткий час тепер. Дуже часто сьогодні нагадують, що 20 років тому стан життя, добрість, багатність між Україною і Польщею було менш-більш на цей самий рівень. Навіть декотрі люди і оповідають, і кажуть, що можливо, що в Польщі було і чуть-чуть гірше, ніж на Україні. Но сьогодні стандарт, рівень життя, багатності в Польщі є на 3 рази більше, ніж воно є на Україні. Це стало протягом 20 років. То якщо люди готові працювати, так як поляки і інші зробили, і я вважаю, що так, що це на Україні є так, люди висловлюють дуже велику зацікавленість, і менталітет, підхід, освіта, вона інакша. Я думаю, що ця країна готова на це.
Когда будет у власти люди, которые действительно будут переживать за народ свой, то есть националисты именно, которые будут душевно переживать за свой народ, за свое дело, правильно будут сердечно брать пример, например, в года Столыпина, когда это было. То есть человек, да, он русский, но этот человек благодаря своей воле, усердию и труду переживал за свой народ, за Россию. Вот когда у нас наши правители, на которых мы сейчас возлагаем большие надежды, будут переживать также за свой народ, тогда Украина начнет развиваться.
Мені здається, що Україна зможе досягти того розквіту тоді, коли кожен з нас буде відчувати персональну відповідальність на собі, не перекладати її на когось, на політиків, на президента, на міністрів, а бути кожному відповідальним і кожному перейматися проблемними питаннями. Якщо в вашому місті є проблема, потрібно про неї не просто писати, скандувати, робити мітинги протесту, потрібно приходити до влади з пропозиціями, і тоді і владі буде простіше працювати. Ми маємо пам'ятати, що ми одна країна, ми одна команда, і тільки тоді, коли кожен з нас зможе взяти відповідальність на себе, коли кожен з нас відчує, що від мене залежить моє майбутнє, від того, як я буду говорити про це, про свої проблеми, вирішувати їх, саме від мене залежить наше майбутнє.
Спачатку трэба зачыніць мяжу з Расіяй. Спачатку. <laughs> Ну, пасля, магчыма, ўжо асацыяцыя з Еўразвязам. Ну, гадоў праз 10, спадзяюся, Украіна войдзе ў Еўрасаюз. <laughs> Ну і тады будзе росквіт.
Обставина тільки одна: коли вся нація від сходу до заходу, від півночі до півдня об'єднається і зрозуміє на сході, і на півдні, що наше майбутнє в Європі.
Це надзвичайно актуальне завдання, яке турбує всіх здравомислячих людей. Коли ж Україна усвідомить стан, в якому вона опинилась, і покращить ситуацію? Ситуація покращується активізацією розвитку.
Найважливіше запитання для мене і думок моїх. Для України процвітання – це реальність, а чи міф? Я хочу відповісти схвально, та тут умова є одна. Найближчим часом нереально, допоки точиться війна. Тому нам спокій тільки сниться, вогонь надії не потух, допомагає заграниця, тому подекуди є рух. Як хочеться нам того руху, як хочеться сягнуть мети, спочатку подолать розруху і нелюдів перемогти. Мій висновок сумний і строгий щодо подібних запитань, поки не буде перемоги, не буде свят і процвітань. Надія помира остання, а віра сил їй додає. Надія є на процвітання, і перспектива також є.
Сейчас слишком тяжелое положение для страны. Нужно, чтобы страна, чтобы перестали воевать, чтобы люди уже принялись за нужное дело, чтобы люди работали, а не воевали. И тогда, возможно, станет уже легче.
Я провожу некоторые исследования, которые связаны с уровнем толерантности у наших граждан. Это уровень толерантности к любым другим мнениям, которые абсолютно не вписываются в рамки там сегодняшнего дня. Я не бачу, щоб Україна була в занепаді. Я вважаю, що це нормальна страна, комфортна для життя. І мені подобається, але ж зараз якийсь час такий перехідний, та може десь за рік та все буде дуже добре.
Коли стане Україна справжньою квітучою країною, а я в це вірю, я думаю, це станеться тоді, коли до влади в Україні прийдуть українські патріоти, національно свідомі українці, для яких Україна понад усе.
Ми дуже мріємо про це і хочемо, і молимось, і просимо Бога, щоб нарешті на Україні став спокій, щоб ми жили дружньою сім'єю, всі разом. В даний момент я проживаю в Лондоні. Там є люди різних національностей, і вони всі дружні, всі тобі посміхаються при зустрічі з тобою. І я мрію про те, і серце болить, щоб в нас так само було на Україні якнайшвидше, щоб закінчилася та біда, що в нас сталася на сході України. І дай Боже, ми будемо молити і просити Бога, щоб то все перейшло в мирний спокій, і нарешті ми зажили так, як живуть інші люди.
Перший крок зроблено. Ми маємо легітимного президента, і який досить розумного і авторитетного. Перший крок зроблено, і ми вже вступили на цю дорогу. Далі залежить від сміливості президента, перше, зміни команд, тих, котрі навколо нього, люстрації послідовної, відкритої, тому що без суспільства під килимом не роблять люстрацію, щоб люди розуміли, що йде серйозна і безповоротна боротьба з корупцією, і йде повернення України у європейське суспільство, де все відкрито, де все зрозуміло. Все можна прорахувати в кілька років, все можна зробити. Ну, Саакашвілі це зробив швидше, але у нас непередбачуваний сусід. Ми ще не знаємо до кінця, що він тримає у рукаві, яку він карту витягне сьогодні-завтра. Якщо він нас хвалить, це щось негарне. Якщо він хвалить нас за перемир'я, це вже щось негарне, значить щось готує. І ми повинні весь час, в першу чергу, мати досить потужні збройні сили, мати дуже порядних чиновників в генералітеті, змінити їх процентів на 90, пустити молодь, котра вірна Україні, розвинуть патріотизм на широкому рівні від села до міста. І слово «бути українець» повинно бути гордо, як говорять в Канаді. Он, бачите, пішов українець. Це значить, що нас похвалили. І тепер нас світ знає. Ми показали Майданом, що ми можемо з владою зробити навіть з голими руками. І нас шанують. Треба цю планку не пускати і продовжувати. Плани все нормальні. Це одна основа. Друге, що мене трохи насторожує, що до сих пір ми знаємо, хто володіє заводами, хто володіє фабриками, а хто володіє землею, поки що ні. Я сам у сільській місцевості, я знаю, що це йде тіньовий бізнес. Це треба вивести, щоб конкретно знали. На мою думку, краще б всього, щоб була земля націоналізована і віддавалася в оренду, незалежно від того, хто є, і щоб не більше одного-двох передачі оренду, щоб було все прозоро. На сьогоднішній момент з землею страшна яма. Це наше Валютний резерв — це наша гордість. І треба розуміти, що якщо можна на камінцях у Японії робити могутню державу, то у нас немає тайфунів, у нас немає стихійних лих, у нас практично найкращий клімат на планеті, найкращі умови, і при цьому, вибачайте, нас відверто граблять. Ви пробачте, це воно так і є. Ви відверто. Якщо ми відкриємо всі списки, хто чим володіє, якщо люди все будуть знати, і в комп'ютері, інтернеті, нажавши кнопку, ти будеш знати не тільки одного Ахметова, а всіх остальних, тоді в нас почнеться працювати. Дати руки розв'язати середньому класу. І відкрито все робити, щоб зайшов до чиновника, і тебе ніхто не образив, і ти отримав відверту відповідь. А з чиновниками досить просто. Люстрація. Ну, а президенту сміливості. Сміливості, ще раз сміливості. Петро в латині – це камінь. Пане Петре, президенте, будьте як кремінь. Слава Україні!
Я считаю, что это должно произойти как можно быстрее. Украина расцветет тогда, когда мы победим всех наших врагов. По моему сведению, это произойдет лет через 5, когда мы будем все вместе стараться, чтобы наша Родина расцвела во всей своей красе.